Казочка називається "Вовк, собака і кіт". От собака став старий, став боятися холоду, і сторож в нього ніякий вже. І господар вигнав. Люті люди такі колись були, вигнав собаку. Іде той пес по лісу, думає, де мені прихилитися, до якої стінки, хто мене тут погодує. Коли це вовк виходить. Здоров був, песику, куди це ти свою старість тягнеш? А каже, от не знаю, де, як мені жити далі. Нічого не бійся, каже вовк, ходи до мене, я тебе полювати навчу, будемо разом жити. Давай, ідуть тут гуси. Давай, каже, гусей полювати. Собака каже, вовк, ні, та ти що, тільки пір'я наїмося. Щось краще треба. Ідуть далі, барани пасуться. Давай баранів полювати, каже собака. Та ні, каже, тільки вовни в зуби понабиваємо. Ні. Воно, дивися, коні пасуться. Дивися, зараз будемо мати коня. Учися. Став вовк під собою землю дерти, як скажений жерти. Шерсть на ньому дибки стала, очі вирячились, піна з рота летить. Він каже, ну, собако, дивись на мене. Шерсть у мене стала дибки? Стала. Очі вирячились, вирячились, піна з рота летить, летить. Ох, лютий, я лютий, каже вовк. Кинувся до кобили, вхопив її за горлянку і задавив. О, каже, маємо тепер що їсти. А собака думає, тю, та я вже ж навчився. Та нащо мені той вовк здався? Та почав гавкати, гав, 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 чекай, бо зараз люди прийдуть. Вовк каже, тьфу, дурний, я собі ще вполюю, а ти лишайся. Вовк пішов. Собака коло тої кобили тиждень, поки не з'їв її, погладшав, іде по лісу, коли дивиться, котик сидить. Що ти, котику, в лісі робиш? Питає собака. Та котик каже, вчора зранку вкрав баби сметанку, вона мене вигнала. О, ходи зі мною, я тебе полювати навчу, будемо з тобою жити. Давай. Ідуть там гуси. Собака каже, до гусей не йдім, там тільки пір'я наїмося. Отам барани, до баранів не йдемо, там вовну в зуби понабиваємо. Воно, каже, коні, зараз коней будемо полювати. А ми зможемо, каже кіт. А чого не зможемо? Я вмію, дивися. Став собака під собою землю дерти, як скажений жерти. Каже, ну дивися, кота, шерсть у мене дибки встала. Ні, каже, кіт, не встала. Дурний, каже, що встала, бо діла не буде. Встала, встала, так. А очі, каже, вирячились. Ні, не вирячились. Дурний, каже, що вирячились, бо діло вирячились. А піна з рота летить? Ні, не летить. Каже, що летить? Летить. Тепер коня будемо полювати. Побіг собака до коня, кінь його бах копитом і забив. Котик прийшов, каже, о! І очі вирячились, і піна летить. Ото друзів не зраджуйте, і вам так не буде, як тому дурному собаці. Вам казочка, мені бублички, в'язочка.